ФК «Полісся» профінансує будівництво футбольних полів в різних районах міста, підтримавши ініціативу Житомирської міської ради щодо проєкту реконструкції існуючих майданчиків. Попередні розрахунки вартості одного поля – близько 8 мільйонів гривень.
Ми побудуємо об'єкт, який профінансуємо будівництво об'єкту, який буде відповідати проектній документації, безпосередньо передамо на безкоштовній основі на баланс балансоутримувачів. Ми розуміємо ситуацію, яка є на сьогоднішній день і в країні, і в бюджеті, і безпосередньо операційні видатки, які не зможе потягнути та школа, будемо забезпечувати.
Першим до проєкту долучиться ліцей номер 5. Футбольний клуб профінансує інвентар, проведення турнірів та заробітну плату шкільним тренерам секцій з футболу. Благоустрій території біля майданчика та огорожу довкола поля профінансують з місцевого бюджету.
Це буде використовуватись повноцінно під час освітнього процесу. Ми будемо проводити там уроки фізкультури і будуть працювати там наші діти. Тому там будуть і бігові доріжки, огорожа. Оце все вже благоустрій навколо те, що буде вже чи зруйновано, чи треба буде покращити. Оце все вже йдуть за кошти місцевого бюджету.
На сьогодні в ліцеї футболом займається близько 400 дітей різних вікових груп.
Ну так сталося, що з 6 вчителів фізкультури на сьогоднішній день троє, тобто половина, це саме футболісти. Тому вони горять футболом і дітей до цього заохочують.
Дуже багато, дуже багато здібних дітей, якщо їм дати можливості і, скажімо, умови, і з ними займатися, дійсно вкладати в них і передавати їм досвід, який дають їм тренери, то обов'язково буде відповідний результат. А саме, я думаю, що не один із них, а багато хто з них можуть попасти в професійну команду, професійний футбол.
Загалом до участі у проєкті вже залучено 27 шкіл. У межах стратегії розвитку дитячого футболу планується створити 3 районні академії на базі ліцеїв номер 5, 14 та 16.
Наше завдання, наша мета – те, щоб футболом було охоплено мінімум 3 тисячі юних футболістів та футболісток з кожного куточку міста Житомира, та й, власне, агломерації, які в тому числі і зараз навчаються в міських шкільних закладах.